Щоб підкреслити мальовничий вид за вікнами квартири на Арбаті, дизайнер зважилася на перепланування, організувала єдину зону кухні вітальні і приєднала французький балкон з вікнами в підлогу, інтер'єр сувора класика. Стелі прикрашені ліпниною, стіни декоровані панелями з цінних порід дерева, а на підлозі – чистий мармур. Про складнощі втілення мрії в життя розповіла автор проекту Анастасія Каспарян. Загальна інформація. Місце Київ, Арбат, метраж сто двадцять чотири квадратних метра, кімнати чотири санузли, два висота стель, три два метра. Анастасія Каспарян – дизайнер, архітектор. Довгий час займалася фешн-дизайном і розписом меблів, працювала з текстилем і декором. Потім пройшла навчання дизайну інтер'єру. У дві тисячі шостому році відкрила архітектурне бюро Golden Heads, в назві якого закладена головна ідея – об'єднати золоті голови дизайну для спільної роботи над проектами. Замовники та побажання. Замовник проекту іноземець, бізнесмен з Англії. За службовим обов'язком проживає в Києві, людина з тонким смаком і особливим почуттям прекрасного. Вирішальну роль в покупці квартири на Смоленській набережній зіграв шикарний вид на Київ-річку і три сталінські висотки. В інтер'єрі мені належало створити єдиний простір вітальні кухні їдальні і приєднати до нього лоджію з вікнами в підлогу. Завдяки такому рішенню замовник зможе милуватися відкривається панорамою міста. Перепланування. Так як квартира знаходиться в будинку старого фонду, нам належала серйозна робота по заміні комунікацій в загальнобудинковому стояку і часткового ремонту під'їзду. Також ми демонтували газову трубу, проклали нові вентиляційні траси і зміцнили перекриття в самій квартирі. Спочатку у вітальні була передбачена лоджія, яку я приєднала до кімнати, вийшов французький балкон, засклений з дерев'яними фрамугами в підлогу. Оздоблення. Вибір оздоблювальних матеріалів був продиктований стилістикою і побажаннями замовника про їх європейську якість і довговічність, оскільки квартира виконана в класичному стилі з елементами ар-деко. Тут присутня і французька ліпнина, і натуральна паркетна підлога, і настінні панелі з цінних порід дерева. У громадській зоні на підлозі використовується мармур, а стіни в спальнях прикрашає імітація цегляної кладки. Зберігання. В оформленні приміщень моїм головним завданням було створення легкої повітряної атмосфери, тому я не перевантажувала інтер'єр шафами і навісними полицями, лише на кухні знайшлося місце для навісних модулів і підлогових шаф з висувними ящиками. Іншому всі стелажі вписані в ніші і оформлені в тон стін. Основна ж система зберігання – це окрема гардеробна, де замовник розміщує верхній одяг і предмети не першої необхідності. Світло завдяки вікнам в підлогу і обраної колірній гамі. Світла в громадській зоні досить.
Тому я передбачила лише загальне і декоративне освітлення, стильові люстри з кришталем і настінні бра виконані в класичному стилі і гармоніюють з обробкою меблів. Додаткове освітлення використовується в кухонній і камінної зоні, тут було потрібно світло для робочих поверхонь. У більш темній чоловічій спальні сценаріїв освітлення більше, тут кілька точкових світильників по периметру кімнати і декоративне підсвічування у вигляді музейного освітлення, спрямована на поштукатурені під золото стіни. Цей прийом дає цікаву гру відблисків у вечірній час і додає кімнаті затишку. Колір. Інтер'єр являє собою жіночу і чоловічу половину з великим світлим залом, тому і колірна палітра обрана відповідна. Зал виконаний у світлих молочних відтінках, де яскравим акцентом став живопис Гульнари Чокубаєвої. У чоловічій спальні строгі відтінки коричневого підкреслюють ґрунтовність і надійність обстановки, натуральна шкіра, фактура цінних порід дерева і забарвлення стін виконані в приємному шоколадному тоні, а жіноча, навпаки, легка і ніжна. Я оформила кімнату в світло-кавовому кольорі, який гармонійно виглядає з білою фарбою на цегляній кладці. Меблі. Більшу частину меблів робили на замовлення в столярній майстерні. Так нам вдалося обіграти планування приміщення і вписати системи зберігання в ніші, вся інші моделі, в тому числі м'яка група колекції європейських виробників, Сарацоле, Центюрі Фурнітюри, Джогн Річард. Декор і текстиль. Замовник не тільки закоханий у Москву, а й великий поціновувач української культури. Тому інтер'єр оформлений за всіма правилами влаштування скромної дворянської садиби xix століття з відповідним декором. Розкішну обстановку підкреслюють антикварні предмети, мідні і срібні аксесуари і живопис. Оскільки з вікон відкривається прекрасний вид на місто, я не стала ховати їх за гардинами, а оформила ліпниною саме вона і надала їм закінчений вигляд. Стиль. Я оформила інтер'єр в класичному стилі з елементами ар-деко. Планувальні та архітектурні рішення виконані за канонами класики, авторські деталі і дизайнерські аксесуари в обробці і меблюванню додають обстановці родзинки. Складнощі і терміни. Найскладнішим було умовити владу міста виділити замість газу додаткову електрику і провести його в будинок від центральної магістралі. Що стосується часу реалізації проекту, ми закінчили ремонт через два роки після його початку. Метраж по приміщеннях: спальня чоловіча одинадцять п'ять к, спальня жіноча дев'ятнадцять три к, санвузол чотири три к, хол дванадцять шість к, пральня три п'ять к, кухня чотирнадцять шість к, вітальня двадцять шість дев'ять к, кабінет шістнадцять к, передпокій шість к, ванна чотири вісім к, планування. Бренди представлені в проєкті: хол, підлогове покриття, мармур, паркет, Венеція, камінь, кераміка, меблі, консоль, центюрі, фурнітюри, стільці, сарацоле, декор, дзеркала, Джогн Річард, Гамптон Ліхтін, освітлення, Джогн Річард, Ічголд, спальні, підлогове покриття, паркет, Венеція, камінь, кераміка, меблі, ліжко, столики, приставні, церацуле, артіль про освітлення, Джогн Річард, Ічголдс, кухня, вітальня, оздоблення, ліпний декор з гіпсу, Петергоф, підлогове покриття, парку, Венеція, камінь, кераміка, меблі, дивани, крісла, церацуле, стіл журнальний, центюрі, фурнітюри, обідній стіл, гоукер, стільці, Шнедік, стіл письмовий, Джогн Річард, напівкрісла, комод, Шнедік, освітлення, Джогн Річард, Ічголдс, система вентиляції та кондиціонування, Міцубіші, радіатори, Арбоня, санузел, сантехніка, Девон, Девон, декор, дзеркала, Джогн Річард, Гамптон Ліхтін. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmyroom? Надсилайте фотографії, три D візуалізації на вов inmyroom. Рю.